Так виглядають професіонали з біржі. Фабіан та Даніель вже 10 тижнів інвестують в акції. Щоправда, лише у рамках віртуального змагання. Той, хто в кінці матиме найбільшу доходність – переможець. Сьогодні вирішальний день.
Bisschen Anspannung ist schon da.
Я радію, бо маю непогані шанси.
Also man freut sich auf jeden Fall, weil man ja weiß, dass man gute Chancen hat, aber ein bisschen nervös ist man schon, weil es kann ja schnell mal schief gehen bei den Aktien.
Водночас трохи таки нервую, бо з акціями все швидко може змінитися на гірше.
Ich habe heute in der Früh noch kurz am Handy nachgeschaut, wie der DAX gelaufen ist über die Nacht und schaut ganz gut aus.
Сьогодні вранці я ще дивився на криву індексу DAX вночі. Виглядає доволі добре.
Замість лімузина для інвестиційних банкірів – шкільний автобус. Дорогою до школи хлопчаки перевіряють курси акцій. Втратили вони чи збагатилися. Стартовий капітал становив 50 тисяч євро. До оголошення переможців ще 3 години. За розкладом урок економіки. В останній тиждень вчитель активно навчав школярів різних біржових термінів.
Worauf legen da die? Wofür steht denn die Abkürzung DAX?
Що таке DAX?
Daniel?
Ja, das sind halt die größten Firmen in Deutschland, die halt an der Börse sind.
Це найбільші фірми Німеччини, чиї акції є на біржі і які входять до фондового індексу Німеччини.
Der Aktienindex und da gibt es halt dann noch mehrere, TecDAX, das sind halt Firmen, die was mit Technik was zu tun haben.
Є ще й інші, такі як TecDAX, до яких входять фірми, пов'язані з технікою.
Для Тобіаса Крачмера це вже четверта біржова гра з учнями, однак такими успішними, як Даніель та Фабіан, досі ще не був ніхто. Під час вибору ними акцій вчитель не втручався.
Ich wollte da nicht schuld sein, wenn dann plötzlich
Я не хотів бути винним у втратах, якщо курси акцій раптом впадуть.
was dann plötzlich haben Verlust schuld.
Я віддав усі повноваження учням, вони самі мали вирішувати, у що інвестувати.
Ich habe da freie Hand den Schülern lassen, selber entscheiden, was sie investieren oder was sie kaufen wollen.
Учитель порадив робити ставку на великі фірми.
Wir haben halt gelernt, dass wir halt auf größere Firmen setzen sollen, weil da weniger Chance besteht, dass sie pleite gehen oder sowas.
Він пояснив, що ми маємо зосередитися на великих фірмах, бо у них нижча ймовірність збанкрутувати. Певним чином, мені це справді допомогло.
Und in dem Sinn hat es mir eigentlich schon fast geholfen.
Wie wird jetzt die Mentalität der deutschen Geldanleger beurteilen?
Як би ви охарактеризували німецьких вкладників?
Їм важлива безпека.
Genau. So diese konservative Geldanlage ist ihnen einfach am liebsten.
Правильно, як консерватори вони віддають перевагу депозитам, вкладам під відсотки та нерухомості.
Sparbuch, Festgelder, Immobilien.
Замість синусів та косинусів в останні тижні вони працювали з дивідендами та бухгалтерським балансом. Стратегічна біржова гра «Planspiel Börse» має допомогти учасникам позбавитися страху перед акціями та зацікавити такими поняттями, як DAX та Dow Jones. Вони зробили ставку на великі імена та отримали прибуток – 20% від стартового капіталу. Те, що не приносило швидкого доходу, відразу продавали. Найбільш успішними були інвестиції у Google, Volkswagen та Amazon.
Also wir haben jetzt über 11.000 Euro verdient in 10 Wochen.
За 10 тижнів ми заробили понад 11 тисяч євро. Це купа грошей, тож можна подумати, навіщо взагалі працювати, якщо можна так просто заробляти?
Und das ist schon ein Haufen Geld und da denkt man sich eigentlich wahrscheinlich, eigentlich braucht man nicht mal mehr arbeiten gehen, wenn man es so einfach machen kann.
Однак все може швидко обернутися навпаки, і можна втратити дуже багато грошей.
Aber es kann halt genauso schnell auch andersrum und man kann halt sehr viel Geld verlieren.
У змаганні брали участь 34 тисячі шкільних команд з усієї Німеччини.
Wir haben sehr auf Internet gesetzt, weil also wir haben ja Amazon, Google und sowas, das waren unsere besten Aktien, weil wir uns dachten, Amazon vor Weihnachten, weil immer mehr Menschen halt zum Internet greifen.
Ми зробили ставку на інтернет. Наші найкращі акції були Amazon та Google. Ми просто подумали, Amazon пригодиться перед Різдвом, адже дедалі більше людей купують усе в інтернеті. Купили акції Amazon, і нам пощастило, бо вони сильно піднялися в ціні.
Und dann haben wir gesagt, kaufen wir Amazon und haben wir Glück, dass wir die gekauft haben, weil die sind sehr Hochgegangen.
Нарешті, зараз оголосять результати.
Hallo.
Гру завершено.
So Jungs, schaut raus. Jetzt wird's ernst.
Співробітниця міського відділення банку Sparkasse, який ініціював гру, оголошує, на якому місці опинилися хлопці.
Kommt bald der Anruf von der Sparkasse.
Jungs, ich habe das Ergebnis.
Хлопці, маю результати. Щойно мені подзвонили з центрального офісу. Ви на другому місці серед учасників по всій Німеччині.
Herzlichen Glückwunsch dafür.
Вітаю! Усіх вас вітаю!
Ich möchte euch alle gratulieren. Alles Gute. Danke. Dir auch.
Виграш, подорож до Берліна та 1800 євро. Фото зі щасливими переможцями для інтернету. З біржових гравців хлопці знову перетворюються на школярів з баварської провінції, однак виграш таки залишається у них. Що робити з грішми, вони вже знають.
Ich spare mein Geld für den Führerschein.
Я заощаджу гроші на посвідку водія для легкого мотоцикла чи автомобіля.
Also vielleicht schon dafür was Transport oder für den Autoführerschein.
Побачимо.
Schauen wir mal.
Ja, mal schauen, vielleicht kaufen wir noch einen neuen Laptop und ja, dann ist es auch schon wieder fast weg.
Може, куплю собі новий ноутбук. Та й по всьому.
Інвестувати не будете?
Nee.
Nee, wahrscheinlich nicht.
Ні.
Школярі, як майбутня опора німецького фінансового ринку, поживемо, побачимо.